Ситуація по місту і околицях напружено важка, постійні обстріли, артобстріли, РСЗВ. Зараз збільшилась інтенсивність дронів FPV. І зараз ворогу байдуже, чи це мирне населення, тобто автомобіль мирного населення, чи швидка допомога, чи пожежно-рятувальний підрозділ виїжджає. Тобто те, що бачать, вони стараються його знищити. Вечором у нас більша інтенсивність кабів. Так, якщо зрівняти з тим роком, ситуація не змінилася. Напружено важка, постійні обстріли, постійне залучення пожежно-рятувального підрозділу. Виїжджаємо, стараємося допомогти людям. На даний момент з міською радою ми співпрацюємо. Десь приблизно 1000 осіб знаходиться на території міста. Це більшість пенсіонерів, яким немає куди просто вже їхати. Більшість навіть і не хоче виїжджати. Вони пояснюються цим, що вони тут родились, хрестились, тут їхня домівка, їхня земля, і вони звідси нікуди не поїдуть.